Всім привіт! Розпочинаю своє нове відео з новою роботою. Буду вишивати ось таку вазу з трояндами, дуже гарна. Схема теж від княгині Ольги. Ось. Вона без назви. Я просто буду називати її троянди в вазі. І тут яблуко, виноград є. Ось така гарна картина повинна получитися. І, до речі, тут вона частична вишивка. Я теж думаю, що вишию її, буду вишивати її недовго. Ось така краса. Я вже частично підібрала бісер на нижню скатертину. Я вже підібрала бісер і сьогодні хочу розпочати. Дуже гарну таку теж картину. Всім знову привіт! Сьогодні вже 21.12, 12 серпня. Да, 12 серпня. І я почала цю картину. Ось я натягнула її на станочок. Я взяла бісер, почала вишивати. Ось скільки я навишивала. Але, думаю, ви по моєму голосу чуєте, що мені не подобається. Мені темно. Я хочу щось яскравіше. Я хочу щось яскравіше, мені прийдеться це все розпорювати. Ой, старалась, старалась, вишивала, вишивала, але мені не подобається. От не подобається і все. Ну, раз не подобається, треба перешивати і шукати щось інше. Щось треба яскравіше. Мабуть, в роботу піде і цей бісер, і підберу іще щось. Дуже темно. Хочу щось яскравіше. Хоч вона і намальована так темно, да? До речі. Ну, ні, треба щось робити з цим. Мені не подобається.
Ну, що ж, пішла розпорювати і підбирати щось інше. Оце дуже погано, коли в хомячих запасах рукодільниці немає підходящих кольорів бісера. Коли нема всієї палітри і вибрати нема з чого, буквально. Хоча скільки бісеру не було, нам здається, що все мало. Ну, нічого. Пішла я розпорю і зараз щось придумаю. Ну, вже, мабуть, включуся завтра. Сьогодні, поки розпорю, буде вже запізно. Тому до завтра. Ну що ж, ви вже встигли побачити у вскореному режимі, в швидкому режимі, як я зрізала весь бісер. У мене знову чиста канва, чиста схемка, і я буду розпочинати заново. Все буду розпочинати заново. Мабуть, ще ніхто так не зрізав бісер, як я, в такій великій кількості. Ось, але мені прийшлося. Якщо мені не подобається, то мені не подобається. І я з цим зробити нічого не можу. До речі, я перший за все вишивальне своє життя, я перший раз отак нещадно, можна сказати, зрізала бісер. Хто так зрізав колись бісера? Ну-ка, пишіть в коментарях мені. Діліться. Я одна така, що так нещадно зрізаю бісер і розпочинаю заново, чи не одна? Ось, ну це перший раз, і надіюсь, що це останній раз, і у мене із слідущої спроби все вийде.
Так, дивіться, ось цей темно-зелений бісер. Він залишається, той, що був тут, він залишається. Я підібрала ось такий бісер, ось такий і ось такий. Ось так воно, до речі, повинно співпадати. Але не знаю. Зараз прищу пару рядочків і подивлюся. Може, знову не сподобається і знову зріжу. І таке може бути. Чому б і ні, да? Ну, щось ця картина не хоче вишиватися. Але я хочу її зробити гарною і щоб вона була яскрава, така мелодійна. І як на неї поглянеш, то щоб вона радувала душу, а не була такою сумною. І при денному світлі, може б вона ще гарно дивилася, а ось увечері, вже коли такого освітлення денного немає, то б вона була б дуже сумна і, мені здається, дуже темною. Тому я вирішила зрізати, мені не сподобалось. Все, я розпочинаю, пару рядочків ще, думаю, встигну вишити. Зараз у нас 22:18, початок 11 години вечора. Ну, а я <laughs> приймаюся за роботу. Так, все, я навишивалася. Красна бісеринка якась. Я навишивалася і розкидала бісер, розсипала бісер. Ось, прийшлось збирати, але, мабуть, я не весь ще зібрала, завтра будемо дозбирувати. Ось, і дивіться, що в мене виходить. Мені здається, дуже гарно виходить. Зараз світло засвічує, вам дуже вибілює кольори бісера чомусь, але вони дуже гарні. Мені подобається. От зараз підбір мені подобається. Завтра днем я вам покажу, як воно насправді должно бути. І ще трішки вищу, і тоді буде більш ясніше, щоб Смелю таки не. Всім привіт! Сьогодні вже аж 20 серпня, 13 година, і я розпочинаю <laughs> зйомку відео. Всі дні ці я не знімала, але трішки вишивала. Вишивала я свій рушник і також просунула роботу по троянди вазі. Зараз я вам все покажу обов'язково, ви все побачите. А перша із роботи – це пасхальний рушник мій, який я теж просунула трішки, да, трішки повишивала. Вишилась в мене друга пара квіток і розпочалась третя пара квіток. Планувала я до кінця дійти і завершити, але вчора не вишивала і сьогодні треба вже знімати відео, бо я хочу вийти на якийсь такий проміжок викладання відео регулярний, тому скільки є, скільки показую. Ось. Вишивається ця робота дуже легко. Я знайшла раму, яку дарував мені ще мій чоловік. Коли ми ще зустрічалися з ним, він мені купив цю раму. Вона пришивна, ось така. Тут вона пришивається, бачите, я ось так його пришила. Внизу я не пришивала, просто накрутила, бо він довгий рушник, і мені вдалося трішки накрутити, але коли я буду перекручувати вже в ту сторону, то внизу теж треба буде пришити, щоб трималося, так сказати. Ось. Але на цій рамі досить незручно, що тут не переставляються ось ці верхні планочки, верхня і нижня планочки, вони не регулюються. Можна тут відрегулювати, але я пробувала, у мене нічого не вийшло. Тут воно не розгибається і хоча оце відкручувала, але воно ось не переставляється. Такі дирочки внизу і зверху. Вони близько один коло одного, тому ролі мені великої вони не зіграють, я за них кріплю за станочок. Але незручно, я скажу вам, на цій рамі трішки, ну, як єсть. Хоч якось, но вишиваю. На руках вишивати не хочу, тому що я починала вишивати, хто дивився мої відео, я розпочинала вишивати на руках, але <clears throat> я не хочу жамкати цей атлас, він хоч і плотний, він, мені здається, вирівняється, але все ж таки лишнє жамкання для нього це не досить хорошо.
Ось, і я думаю, що я продовжу вишивати на цій рамі. Ось, попросю татка, щоб він мені тут посередині просверлив ще одну дирочку, і я могла кріпити спокійно за станочок на середині, а не десь зверху, де тяжело дотягуватися, рама стає не так, як потрібно. Тому прийдеться просити, щоб він мені зробив ще пару дирочок. Ось. Ось така робота, мені вона дуже подобається, вишивається дуже легко. Значки тут вообще розрізняються дуже добре. Мені подобається, значки символьні, не повторяються. Ось десь полосочка горизонтальна, десь вертикальна. Ось десь коса лінія, десь просто точечка стоїть, тому розрізнити дуже легко. І я вишиваю ось так трішки не по великим лініям, не зовсім ось так, вибачаю, що рукою. Ось, але вишиваю то листочок, ось тут я тільки листочок була вишила, потім пішла на ось цю квітку. Ось так, якось так частково я вишиваю, мені так зручніше, чим длинними великими лініями. Або вишиваю ось такими лініями, йду, таку вишиваю. В цій роботі вишивка буде <laughs> різними методами, так сказати. Але я за зворотню сторону не переживаю, так як я буду укріпляти його все флизелином, коли воно вишиється, хоч тут плотний атлас, але я, як говорила вже не раз, що я цей рушник буду укріпляти флезелином. Ось. Є такий клеєвий флізелін для того, щоб укріпити зворотню частину, і тоді тканина стає більш цупкою. Ось. Я вже його купила, і він у мене... Ой, я вибачаю, заділа штатив. Я його вже купила, він у мене лежить і чекає свого, коли він буде використовуватися. Ось така чудова робота, мені подобається, буду потрішки її просувати. Я не спішу з цією роботою, тому у мене є цілий рік для неї, щоб її вишити до іншої паски. Ну що, з цією роботою у мене все. Мені вона подобається і буду далі продовжувати вишивати. Давайте перейдемо до іншої.
Ось моя інша робота, це троянди в вазі на ось такій гарній скатертині. Я дуже люблю зелений колір, у мене дуже мама його любить. Ось, і я, якщо ви дивились відео спочатку, то могли бачити, що я вже замінила бісер, що я її розпорювала і почала другий раз з другими кольорами бісера. І цей варіант мені подобається більше, так як вона стала світлішою, вона стала яскравішою. Мені все подобається, і якщо мені подобається, в мене є натхнення її вишивати. Ось, вишиваю я поки що тільки скатертину. Ось це я так зрозуміла, що це груша буде. Я її ось так обвела, трішки вирівняла, бо вона якась була нерівна. І я її вирівняла ось так, щоб вона була більш похожа на грушу, але вона ще не вишита. Яблуко в мене теж ще не вишито. Яблуко я буду робити у жовто-красних кольорах, мабуть, яблуко саме буде жовте і з красненьким боком. Я так планую, але ще точно не знаю. Ну, а груша буде жовтою обов'язково, з якимись зеленими там, може, теж красноватими якимись участочками. Или жовтими. Ні, жовта. Щось придумаю. Поки я ще над цим не думала, але насчет яблучка і груші треба щось робити, щось міняти, бо в груші чомусь ті самі кольори, що є в скатертині. І в яблуки теж є ті самі кольори, що є скатертина. Якщо я так вишью, воно зільється і буде зовсім негарно, мені здається. Тому я буду заміняти і щось виділяти, щоб яблуко і груша вийшли на передній план, так само, як і виноград. Ну, виноград, він, до речі, сам по собі яскравий, він буде виділятись на фоні цієї скатертини. А от грушу і яблуко треба допрацювати і треба правильно підібрати бісер, над чим я в слідущому відео і буду працювати, мабуть. Ось. Вазу я теж буду щось міняти. Не знаю, якого кольору навіть робити вазу. То лі її зробити сріблястою, то лі її зробити білою із цими коричневими візерунками. То лі її зробити жовту, так як вона є, але вона, мені здається, теж буде зливатися із зеленим. Ну, дивлячись, який я колір підберу для вази жовтого.
Теж треба над цим працювати, роботи над цією картиною дуже багато. Ось, листя в троянд я теж буду заміняти, і листя, я думаю, буду вишивати тим самим бісером, що вишиваю зараз листочки на пасхальному рушнику. Тобто бісер буде мінятися. І цим я збільшу кількість кольорів бісера, і картина повинна вийти дуже гарно. Вишивається дуже легко, значки тут розрізняються дуже добре, все видно, все хорошо, тканина габардин, вона теж цупка дуже і прокалується дуже добре. Ось, вишиваю я теж її на рамі. Мені подобається, як вона на рамі вишивається, і буду далі продовжувати вишивати теж на рамі її. Ось. Вишиваю двома руками. Органайзер в мене на дві роботи один, з однієї сторони для однієї роботи, з іншої сторони для цієї роботи. Ось, ну, в принципі, і все. Це все, що я можу поки що розказати по цим всім двом роботам. Але мені дуже подобається вишивати ці дві роботи і буду я далі продовжувати. На жаль, не кожного дня в мене виходить вишивати. Інколи в мене настрою немає, інколи я зайнята, а інколи я сідаю і вишиваю, ну, стараюся отак по тисячі, може бісеринок до тисячі вишивати. Але, бачите, просування у мене не дуже великі. Так що відео по цій роботі буде одне з початку до кінця. Це вийде відео вже в кінці, коли я закінчу цю роботу. Так само, мабуть, по пасхальному рушнику, як я розпочинала, відео вже є на каналі. Ось, як я там підбирала бісер, теж є. Ось, а по цій роботі буде одне відео в кінці, коли я закінчу цю роботу. Тоді ви від початку до кінця побачите цю роботу. В одному відео вийде по ній окреме відео. Поки що ви можете продовжувати слідкувати за просуваннями моїх робот. І якщо вам все подобається, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на канал. Я дуже рада буду новим друзям. Всім мирного неба над головою, терпіння і поскоріше закінчення війни. Всім пока, бережіть себе.